Всем привет! У нас опять М Т З, опять ремонт. Ну, вже такий не сильно серйозний і крупний. Поставили ми пневмосидіння, це вже год назад, наверное. Установили його. В принципі, вроде би непогано, ну трошки, як завжди, не устраює. Сидіння отакого плана, це з грузової машини, перероблено. І зараз його буду ремонтувати, трошки воно у нас поламалося. А що саме поламалося? От зараз покажу. От таке случилося. Амортизатор одірвався. От як видно, він там еле був приварений, щось таке слабо. Одірвався, і діло в тому, що одірвався, бачите, як і витекло масло, все. І то есть, якби він там одірвався, що можна було приварити, прихватити, то ще пробив би. А так уже треба міняти. Ну, обратився я туди, де купляли сидіння, ж це заказували. Обратився туди, скинув їм оцю всю е, код, всі номера, ці всі скинув. І вони вже нам. Масло тече, тече, скільки його там. І вони вже нам прислали. Отакий новий. Ну, в принципі, точна копія, точно такий самий. Брали ми сидіння на. Е, як він там? А, пілот Б Р Д. Такий от. Може, комусь треба буде. Чи будете питати. Отак виглядає цей амортизатор. В інтернеті забив оцей номер три п'ятдесят дев'ять дванадцять нуль один, дві тисячі сімсот стоїть. Ну, нам хлопці прислали безплатно, не знаю, чи то, що вони обслужують безплатно, чи то ще гарантія, хоча вже год пройшов. Прислали безплатно. В принципі, зараз буду ставити все такий самий, хоча я просив другого плана. В общем, що у нас получается? Пневмосиденье, ну, минимальный вес там, наверное, на сімдесят кілограмів рассчитанный. Якщо вес менше сімдесяти кілограмів, то воно вже буде жорсткувато, тобто м'якше його вже не зробиш. Спитав я, від чого зависить м'яке сидіння, да, действительно зависит від цих амортизаторів, ну, скажем, м'якшого сюди не поставиш, либо надо він більший, ну, в общем, по розмірам він не підходить. Підходить такий і все. Ну, в принципі, в принципі, хотілося б трошки м'якше, ну, як немає, то вже будемо. Вони всі, діло, що на от сімдесят кілограм роблять адекватно. Вроде би сімдесят кілограм мені, ну, все одно хотілося м, трошки м'якше. Зараз робили ми без амортизатора, виходить, то сама подушка ця пневмо набагато м'якше, ну, понятно, що воно пригає, немає ж фіксації. Стоїть він ось в цьому місці. Треба підключити тросик до нього. Принцип тут такий. Багато шлангочок, багато всього непонятного. Ну, ми до того не ліземо, ліземо тільки ось до установки амортизатора. Установив назад той амортизатор і вже працює так, як должно. Ну, вроде би, може, що так кажеться, м'якшими. Ось одною рукою, скільки там усилля. Получається, тросиком робиться жорстче, і ось уже нічого йому не зробиш. Ось така конструкція.
Бачите, шток провертається тросиком і стає м'якше. Получається, наверное, два штока, чи як воно там зроблено, такий. Ну, непростий амортизатор. Сейчас сюда шплінт надо найти. І, в принципі, по цьому узлу закончили. І следующее, те, що нас не устраює, так це оця спинка. Получається, дані сидіння робляться з грузових машин, де великі спинки, друге трохи розположення водителя. І, в принципі, їх укорачують, роблять так, як по висоті, вона все зроблена як заводська. Ну, вирізають оцю часть, вирізають оцю бокову поддержку, яка йде стандартна. І в даному случае бокової поддержки тут немає. Або просто ми привикли до предыдущого сидіння, яке в нас було, а именно було автомобільне сидіння на рідному механізмі встановили. Мінуси автомобільного сидіння, те, що трохи не таке розположення в машині, там їдеш почти лежачи, а в тракторі сидячи. Поэтому трохи там його переробляли. Ну, а спинка на тому сидінні на прошлому була капітальна. Поддержка була капітальна, ми до нього привикли і пересіли на дане сидіння, воно нам категорично не понравилось з самого начала. Отправили ми саму сідушку, щоб нам додали сюди поддержку, напхнули поролону. Ну, вроде би як напихали хлопці, ну нічого воно не змінилося. Є тут а також подкачка, получается, цієї зони. Ну, воно теж особої ролі не грає, воно просто робиться жорстче, а все одно немає, і воно коли їдеш, тебе розкачує. Поэтому сейчас є сидіння, в планах замінити сідушку. Зараз попробую, що з цього вийде. По ширині поміряв, вроде би таке саме, як і те сидіння, зараз я його покажу. Ну, зараз розібрати треба, подивитися, бо там трошки друга конструкція. Ось така сідушечка, давно я її колись купляв вже. Вона вже довго лежала, трошки вимазалася, так от і спали тут в шерсті. Ну, то нічого, вона постирається і, в принципі, хороша сідушка. Купляв її на юмзик, ну і так не поміняв. Зараз не знаю, якщо вийде, в планах переставити оцю саму спинку. Дивіться, яка тут поддержка. Тут капітальна поддержка, а це треба щось отакого плана ставити, тому що, ну, оце буде класно. І вона тут в хорошому состоянии, все ціленьке. Ось трошки тут продавлено. Є подлокотник, регулюється. Ну, це з якогось, наверное, мікроавтобуса. Тут, по-моему, даже подогрев сидений есть. Наверное, з якогось мікроавтобуса, бо є такий столик даже. Удобно сюди кидаємо назад е, та шлангу для подкачки, саму подкачку кидаємо. Цей кармашек удобно, він там ззаді нічому не мішає. Е, В плані не знаю. Попробую зараз познімати кліпси. Открутити і подивитися, зняти її, щоб саму сідушечку. Вона, звісно, висока. Вона десь така, як у нас до цього була. Ну, не знаю, якби її так обрізати, хватило б її з головою, трошки окультурить, цей поролончик вирізати, обшить новий чехол, зашить. І, в принципі, вона пішла. Ну, не знаю, чи підійде вона по цим кріпленням, по ширині. Переробляти нічого там не хочеться. Повністю поміняти всю сідушку теж не вийде, тому що оцей весь механізм кріплення сідушки не такий, понятне діло, туди не підійде. Та й вона й висока, оця подушка, вона дуже висока, теж трошки М, Я спеціально, вона повністю тут з салазками була, з усім. Я салазки познімав, хотів робити нову площадочку, щоб її як можна нижче посадити. Бо о, мінус автомобільних, вони дуже високі. Оце такий. І оця ширина виходить. Бачите, як вона теж дуже длинна і не вистачає. Коліна впираються. В общем, розібрав я вже дві спинки. Заміряв по ширині, вони, в общем, підходять на п'ять міліметрів. Ця м, спинка ширша. Ну нічого, тут або шайбочки поставляться, або якісь втулочки проточуться. То ерунда. Зараз вроде би так все підходить. Ну, зараз буду ставити, подивлюсь, як там його установити. По ширині сидіння підійшло, а от по висоті не підходить. Ну, може, там ще на якийсь сантиметр він воно опуститься, щоб на, скажімо, рідні кріплення. Ну, дуже багато. Дуже багато. По висоті, то, понятно, там воно може обрізатися. Ну, а ця часть дуже високо. Ну, не знаю, зараз щось буду думати. Може, переведу два, два сидіння та викинемо їх. А може, щось, щось вийде. Не хотілося б, звісно, їх переводити, тому що не буде ні одного, ні другого. Ну, зараз, може, за цими щось кронштейнами якось, якось щось переробити. Ну, в общем, бачили, що з цього вийшло, вроде би все підходить, вроде би все так і по отверстиям совпадає, но дуже високо. В общем, якщо условно я виставляюсь край стола, це сидіння і це сидіння край стола, от дивіться, де должен бути креплення, де должно бути, якраз напротив крутилки. Дуже-дуже низько, навіть якщо я тут десь просверлюся нижче, то все равно, все равно буде не воно, не знаю. Може, зараз щось якось, це в нас закльопки, либо цей механізм зрізати, щоб він не мішав, і зробити щось там по-другому. Ну, зараз буду щось, щось думати. А плюс до цього ще, це ж виходить у нас крутилка. Її треба оставити, тому що спинку регулювати не вийде, якщо ми це все уберемо. Тому що тут механізм трошки по-другому регулював спинку. І ось наглядний примір, дивіться, яка бокова підтримка. Оце ось бокова підтримка, а тут її немає. Так, розібрав спинку. В общем, отака конструкція тут. Ну, не вийде. Я думав вирізати якусь отут часть, щоб її трошки нижче опустити, но все одно оця длина нам не дає. В общем, задумка яка? Розібрав я та, що йшла у нас із пневмосидінням. От дивіться, як люди роблять. Не заморачуються, ніде нічого. Просто так обрізали, вверх підігнали як-небудь, поприхвачували. Е, На клей, на клей посадили. Ось, як видно, така подушка посаджена на клей, тому що тут немає ні, я маю, ні ззаді, ніякої фіксації, немає нічого. І це вже коли ми другий раз відправляли, це нам отаку підтримку наклеїли, п'ять міліметрів наклеїли. Ну, таке, в общем, є подкачка. Ну, подкачка, вона не підходить. В общем, задумка яка? Зараз вирізаю е, оцю всю часть, яка нам мішає. Оцей механізм, скажімо, Механізм наклона спинки, він нам все одно не підійде. Я його вирізаю і з цієї сідушки обрізаю цю часть, яка нам треба, вставляю її сюди, приварюю. Ну і далі подивимося по висоті, може, теж обріжемо. Для цього у нас є отака штука і вон така штука. Я думаю, щось приваримо, буде не хуже оцього. Чого вони не сюди не приварили проволоку яку таку-небудь такого плана зробити більшу підтримку? Ну, як ця підтримка називається? Приваріть уже сюди проволочку якусь отаку шестерки з восьмерки, обваріть її, зробіть нову, поролон новий. Вже ж буде набагато лучше. Ну ладно. Після того, як двадцять раз установив, зняв, приміряв, одрізав, перерізав, от що виходить у нас. Зараз вже максимально все підходить, все відкривається, нічого не достає, нічого не мішає. Задача следующая — уварити. Так, отак і розварив. Ну, там ще подивлюся. Може, от цих труб кину ось сюди, мабуть, якусь трубку, щоб більше жорсткость була. Ну, а так, в принципі, я думаю, ніде воно не дінеться. Далі, що в планах? Уже іспитали її, вже батько там їздив, городи робив. В принципі, є там свої нюанси, ну, я їх зараз устранив. Далі, що в планах зробити? Високувата вона, звісно, вже після тої предыдущої вона була сорок п'ять висота. Тут у нас виходить висота, ну, шістдесят п'ять. шістдесят п'ять вона висотою. Це тут поролон же ж іде. Високовата вже і двір заганять погано, трактор назад здавати погано. Ну, привикли вже до сорока п'яти. Хоча предыдуща, та, що я розказав, автомобільна, теж була висока, її не урізали. В планах що зробити? Укоротить зараз її. Ну, десь, щоб вона вийшла п'ятдесят два десь, п'ятдесят два сантиметри, щоб хоча б верх був сідушки. Це вже буде, я думаю, получше, ніж дана висота. Зараз, в общем, щось буду думати, щось буду вирізати, щось буду мудрувати і щось буду опускати. Так, і це зробив. Отак урізав. Все попроварював. В принципі, непогано вийшло. Зараз прокрасив, хай висихає. І слідуючий етап — підігнати поролон. Ну, собственно, готовий результат. Отак получилось. Конечно, трошки неаккуратно, хотілося б получше зробити. Ну, як вийшло, тому що поролон сильно не клеїться, там сильна натяжка. Ну, я хочу сказати, і тут люди сильно не заморачувались. Так, повирізали, повставляли, на клей посадили. Ця часть закриється, це у нас тут подушка безопасности була. Також поставив подкачку. Ті груші поставив, вони в цьому районі будуть. Ну і бокова. Ну, бокова там не так столь важна, як пояснична ця. Вона буде піддержувати трошки, накачувати.
І отак вийшло ззаді. В принципі, все старався ставити на свої міста. І далі следующий етап за чехол. Чехол уже рідний, понятне діло, не піде. Зараз будемо відвозити, щоб нам е, на заказ зробили чехол.
Так, і от що у нас вийшло. Готовий результат. Уже сидіння стоїть, уже пройшло воно іспитання, я їздив бризкать, батько культивірував. В принципі, по сідушці набагато лучше. Тут уже поддержка буде набагато лучше. Отдали і обшили. Е, Правда, дороговато виходить обшити, а це виходить обшить спинку дві тисячі плюс сімсот гривень е, подлокотник. Ну, матеріал вроде би непоганий, автомобільний, це там обшивають именно де роблять на машини обшивку сидіння. Ну, не такий, оце за год, дивіться, що случилося з ним. Оце ерунда, і воно видно, що воно тонке, тут видно, що воно прочне, таке товсте. Все складається. Тут зробили кармашек, як я казав. Е, Тут зараз подкачка лежить. Підключив я. Все-таки ж зробив я вихода і на. Та, виходить, пояснична поддержка. Накачується, я не знаю, видно зараз. Не видно вона. В принципі, вона робить набагато лучше, чим робила до цього, тому що до цього її вставили цю грушу, виходить, між каркасом. Каркас іде, потім поставили подкачку, потім був поролон і потім же сама ткань. А я зробив наоборот: е, каркас, поролон, і між поролоном і тканью, виходить, поставив подкачку. Тут вона, тут, виходить, на ткані йде поролончик, накладка, і воно нічого не давить, все отлично. Є і бокова, бока підкачана, ну, бока вони тут знизу, вони так особо не грають. А оця пояснична накачується достатньо класно, дужче випирає, чим до цього була. Ну, тут збоку ще должна бути крутілочка, натягує жорсткость якась там пружин, ну нема крутілочки, обламані, поэтому ми поки її не зробили. Що по самой сідушці? По самой сідушці були вопросы. Зараз її максимально здвину назад. Були вопросы, я її теж знімав, урізав именно сідушку з тої сторони, щоб максимально здвинути її назад. Чого здвигаємо? От подивіться, вона, виходить, вже зайшла навіть за цей пластик. Урізав її, бо вона впиралася. Впиралася ось у цю часть. Це тяга, яка відкриває спинку. Чого урізали? Так як я приварив, виміряв для себе, для свого росту, в принципі, все було нормально. Ну, коли батько сів, у нього трошки рост менший, і каже, в нього ноги отута дуже давлять. В общем, спинку треба було як робити, і треба було робити трохи наперед. Для мене, в принципі, нормально, для нього трошки неудобно було сидіти. Неудобна посадка, спинка дуже назад. Ну, це і на автомобільних така сама ситуація случається, треба спинку односити наперед. Ну, я зробив так, як та була спинка, і цю так само зробив по той самій длині. Поэтому Максимально одвели назад сідушку, щоб комфортно було сидіти. Ну, все одно, я не знаю, зараз у нього спитаю, комфортно йому, не комфортно, все одно він казав, щось, возможно, буде підставляти. Ну, не знаю. Для мене, наоборот, коли так вона дуже задвинута, це, наоборот, якось неудобно сидіти, поэтому я чуть-чуть, чуть-чуть від'їжджаю вперед. І, в принципі, набагато лучше, набагато комфортніше сидіти. Отака, в общем, вийшла доработка сидіння. Те, що не, не змогли зробити люди, які цим займаються, в принципі, він сам переварив, обтянули, і зараз вже набагато комфортніше і набагато лучше і удобніше працювати. Ну, а батько там, я не знаю, чи зробить сюди якусь підставку собі, чи, в принципі, буде одвигати і буде робити. Ну, трошки йому некомфортно, но, тем не менее, він каже, це набагато лучше, чим було до цього. Поэтому отак от і виходить, отак от, виходить, і купляй. Бо до мене дзвонили, там хлопці теж питали, як сидіння, як сидіння. Та ну, вроде би непогано, ну щось воно не воно. Хотілося б чи за такі деньги, чи просто розчитували на щось лучше, знаєте, як хотілося більшого, лучшого, а воно так вийшло. Поэтому такі вещи я вам советую лучше їхати, вибирати по месту, сідати на них, сидіти, вплоть до того якогось там времени посидіти на ньому п'ять минут, десять минут, і там уже ви поймете, чи стоїть воно вам брати, не стоїть, тому що одне сидіння може для людини підійти, яка пересіла, скажімо, з МТЗовського і стандартного, вона буде набагато лучше дане сидіння. А друга людина, яка сіла після якогось другого сидіння, там, де лучше, удобніше, то воно їй не підійде. Поэтому так вибирати, одному підходить, другому не підходить, це трохи неправильно. Лучше їдьте туди либо в магазин, либо до тих людей, які займаються, либо на почті там сидіть, вибирайте. Я не знаю, як це вам підібрати сидіння. Так само і ми. Вроде би, вроде би воно, вроде би хорошо, поки там на почті, ну, ми на почті не сиділи, забрали додому сразу. Дома підключили до компресора, вроде би і удобно, вроде би і тот, ну а все одно в роботі воно потім показало. Поэтому от так от. І ще такий немаловажний нюанс хочу добавити. І хочу вам так сказати. Якщо у вас спина болить, і ви думаєте, що ви поставите пневмосидіння, у вас перестане спина боліть, вам буде комфортно їздити, то я хочу сказати, глибоко ви вже ошибаєтесь. Це треба було робити чуть-чуть раніше, тоді, коли у вас спина не боліла, коли вона вас не безпокоїла, оце тоді треба було задумуватися про це. А коли вже спина болить, то вже не поможе вам нічого. Ні пневмо, нічого. Ну, тем не менее, на цьому сидінні набагато комфортніше їздить, чим на механіки, на МТЗовській, на, ну, у нас не ю ем зет стоїть, а именно з газона, з квадратної будки. Оце механізм, я не знаю, там отличається, вони не отличаються. Ну, на ю ем зет у нас стоїть, я ставив із газона з квадратної будки самий механізм амортизації. В общем, механіка, ота стара, набагато хуже робить, чим пневмо. На цьому все. Всім удачі!